От я не зовсім, та не зовсім, я зовсім не, не розумію зараз, як мені взяти цей хвіст, відпустити. Я ж знаю, скільки всього я натворив. І як з цим прощатися. А, бо прибрати е, якусь енергетичну складову, щоб це просто спогади були, досвід, який, на який можна спиратись, дивитись і порівнювати, і більше так не робити, наприклад. На цьому вирости, цей мінус в плюс перетворити.
Угу.
Бо скільки б не рефлексував, а все одно не, не, як, не, не, не міняв сценарій, да? Щось трапилася якась ситуація, рефлексуєш, уявляєш, якби це могло бути по-іншому. Типу, щоб новий спогад якби такий залишити. Це...
Да.
І як, як все-таки <laughs> механізм, от проста інструкція, як, як це все відпустити. Відпустити те, що
Це, це ж один із способів, да?
один із способів, да.
Один із способів. А якийсь, який ще інший? Ми з тобою вже другий спосіб – це свідомо працювати з тим, що все ж в твоєму світі вже відбулося. З однієї сторони, треба відпустити, а з іншої сторони, треба не, не цуратися, як, знаєш, свого. Тобто прийняти своє, тобто навпаки, бачиш.
Прийняти. Прийняти. Це ж це теж, теж.
Ну, момент прийняття дуже непростий. Весь конфлікт в тому, що ти хочеш відірвати те, що є твоїм.
Бо все ж це ж навіть, навіть те погане, яке я робив по відношенню до, до себе в першу чергу. І це виливалось відношення до інших людей. Це ж все, це ж все я, це частина мене.
Да. Да, ну як ти можеш зрозуміти, якщо ти не говориш, не пишеш, не пропрацьовуєш? Неможливо це. Як без цієї рефлексії? Витягувати із середини своїх історичних подій все те, що там давно завонялося, умовно, і почистити, подивитися. В нас, як правило, дев'яносто відсотків вже ж всередині нас, там плюс-мінус, це не наше. Ми тягнемо не своє. От коли ти зараз почистиш твої відносини в школі, от ми зараз говоримо, наприклад, в музикальній, да? І в такій школі, ти вже починаєш розділяти, де твоє, а де, оказується, це не твоє. Ти надумав собі, що діти тобі не дають. Дають люди. І ще як дають. Просто ти собі придумав, скільки, що вони мають давати тобі те, а дають вони інше. А вони дають тобі, ти хочеш от стілечко, а вони дають тобі стільки, або навпаки, вони дають стільки, а ти хочеш отак. Тобто твої очікування не співпадають.
І от у нас же частіше за все саме це і конфлікт цей, він називається богоборческий. Я вимагаю, а твій соціотип – це в основному завжди вимагатель, і я називаю попрошайка.
Ну та вимагати більш звучить так, чим попрошайка, більш так а, серйозно. <laughs> Попрошайка, да.
Ну, да. Ну, ти вимагаєш більше, чим Бог вважає, що ти коштуєш на цей час.
Да.
Ілі що ти заслужив за якісь свої події, ілі за свій рівень, ілі щось іще. Тобто, коли ми не приймаємо те, що є зараз, най, от оце, оце найскладніше. У мене теж внутрішній цей час від часу конфлікт з Богом. Я кажу: Боже, ну що за нахер? Що я ще маю зробити? А я ж не ціную багато того, чого намагаюсь типу, думати, що це просто так дається. Ми ж не цінуємо, що ми дихаємо кожен, кожну секунду. То, що у нас серце б'ється, на це ж треба енергія. І ми думаємо, ну працюємо, а от оцей шматок ми, типу, воно має бути саме собою, розумієш, оцей підхід? Типу, ні, дров не треба сюди додавати.
Да.
Ну, а тепло звідки візьметься? Де, де має бути тоді повага до тих дров, за рахунок яких у нас тепло в організмі? І кров бурлить час від часу, і серце б'ється. Откуда ця сила має бути? Щоб думка йшла, ідеї, комп'ютер наш працював. Чому не має Бог взяти із тих наших діяльностей, які ми робимо, частину хоча б цієї енергії і направити на повернення її собі, а не постійну віддачу людям у вигляді золотого чи іншого металу?